Бачите, посадили його поки сюди, він вже на собак гавкав, на Машу гавкав. Він характерний такий, гарнюня, він вроді ласкавий, але він такий дзвіночок з характером. Або іспугався, він виригав в таксі, ми цього не знімали, тому що там, слава Богу, що в пеленку. Ось. Да, зайчик, ну потерпи, потерпи. Зараз ми тебе до іншу кімнату облаштуємо. Да, зайчик, да, тихіше. Джек, назвали його Джек. Джекі, Джек. Джек і Маша. Маша Джека. Ценятко таке, дивіться, яке воно ласкаве. Побачили з вікна його, люди фоткають, каже, такий добрий. Зараз його до себе заберемо. Да? Пішли. <laughs> Дивіться, як він гарний. Зайшли вже до магазину. Все, зараз йому купимо. Як його пробивати. Так, сюди класти, да? Зараз, зараз. Будемо таксі визивати. Да. А де твій телефон?
Телефон тут в сумке.
Де моя булочка?
Кому лабрадор?
Кому лабрадор? А лабрадора схоже. Такі манюня. Побачили його, так шкода. Заберемо. Хлопчика, да? Ну, такий ласкавий. Моя булочка, покажи. Може, комусь потрібен, то ми його вам вже віддамо.
Не стошнило.
Да, зараз чекаємо таксі. Кажуть, що тут їх троє було. Вони з жінкою гуляють, може, це загубився. Ми вже його будемо прилаштовувати. Покопаємо його зараз, вичищимо. Буде поки у нас притулку жити, поки у нас є місце. Їжа на нього є. Слава Богу, поки є. Нам допомогли нещодавно. Ось чекаємо за ще ми евакуацію з Покровська. На жаль, більше ми не можемо взяти. Ось тому такий красень буде. Будемо зараз пофоткаємо, будемо піарити, виставляти на OLX. Так, булочка, їж. Гуляти з Манюнею та з Машею. Він повторяє, так? Назвали його Джеком. Гарнюня наш. Для першої прогулянки він молодець, не забоявся. Вчора він боявся. Вчора ми його знайшли.